Добрий день, друзі. Всі ми стали свідками суперечок між народним депутатом Піпою і народним співачем з Одеси, який виконував Цоя. На жаль, я не знаю його ім'я, але він таки став героєм нашого времени <laughs> зараз.
Да.
І знову, ну, в нашому суспільстві почався такий мовосрач. І з моєго боку, здається мені, що це така в нас національна забава, і ми постійно, це ніколи не припиниться, цей, ну, так званий мовосрач, тобто суперечка на тему мови і мови суспільного простору, мови якогось там спілкування, де в побуті, не в побуті. Але що от я хочу одразу сказати свою позицію, а пан Анатолій вже скаже свою. На мою думку, от такі суперечки мовні, такі побутові, які там хтось на кого скаже, так, ти кацап, а другий скаже, а ти хахол там. А потім ці дві людини сядуть там в суботу пити пиво і дивитися футбол разом. Тобто це нормально. Ну, в цьому нічого немає, це ніколи не приведе до якихось там ну, конфліктів чи громадянської війни.
Ну, ясно. Громадянських.
Але коли за цю справу береться політик, і коли політик займає одну з сторін, от тоді є небезпека різанини і громадянської війни. Тобто це те, що було в Руанді. І такий яскравий приклад. Тому я вважаю, що люди, звичайні громадяни, вони можуть стояти на будь-якому боці цього питання. Але політик має спиратися на такі більш значущі речі, як, наприклад, Конституція чи там Загальна декларація прав людини. Тобто вона повинна відстояти от ці речі. Це моя позиція.
Угу.
Будь ласка, пан Анатолій, <laughs> що ви думаєте про це?
Ні, ну дивись, я що хочу сказати, що тут, ну, якось мені здається, що ти трошки перегнув в питаннях політики. Ну, а як політик може бути осторонь байдужим? Ну, звичайно, будь-який з будь-якого боку. Ти згадай Царьова, народного депутата від партії регіонів, він приїхав у Львів, спустився в Криївку, туди в ресторан.
Угу.
І йому казали: "Скажи слава Україні", а він не хотів казати.
Угу.
Він каже: "Так ми тебе не пустимо сюди". А він каже: "Я народний депутат". А нам байдуже, що ти народний депутат.
Ну, це ж приватний заклад.
Ну, ні. Формально народний депутат має доступ до будь-якого закладу. А тут ж питання політичне. Він же ж Він зайняв політичну позицію.
Угу.
Царьов зайняв політичну позицію, що він не визнає ідеї незалежності України. Зрештою, він підтвердив прихильність до своєї політичної позиції. Він зараз в Москві і, ну, там дає якісь інтерв'ю.
Угу. Ну, яскравий приклад, да.
Да, яскравий приклад. Тому, ну, з будь-якої...
Яскравий приклад політика, який зайняв одну з цих позицій, крайніх.
Ні, дивись, питання не питання в чому? Що кожне суспільство проживає якісь там свої періоди і період становлення. І у нас має бути чиясь, ну, взята.
Угу.
Воно не може бути в підвішеному становищі. Оцей стілець, на якому ми сидимо, він не може на одній чи там на двох ножках довго. Можна його там притримувати тимчасово, а потім все одно він якусь позицію займе. І має якась ідентичність, якась позиція перемогти. Однозначно, невизначеності не може бути. І навіть якщо ми хочемо законсервувати конфлікт, то все одно знаходиться людина в Кремлі, Сурков, Путін і так далі, які не дають можливість провести лагідну українізацію Донбасу. Вони взяли просто його і розстріляли, і зруйнували. Хоча, ну, здавалося б, можна було б якось інакше використати. Нам казали, що потрібно дуже делікатно, в два покоління підходити. Ну, Путін не став чекати двох поколінь, ну і <laughs> вирішив це в такий спосіб. Тому, якщо повернутися до питання львівського інциденту, це залежить, інтерпретація цього моменту залежить від ідентичності. Є імперська і не імперська ідентичності. Крапка. Все. От імперська ідентичність вважає, що це все правильно і нормально приїхати і когось виховувати. Цього не помічається. Це моя точка зору. Люди з імперською ідентичністю, вони не помічають, що вони виконують свою місію велику, і що вони виховують, і це прошито у них на генному рівні. І навіть людина в 16 років, вона вважає за своїм обов'язком приїхати з Одеси у Львів з гітарою і заспівати Цоя, тому що Цой несе світле і велике. Відповідно, люди з не імперською ідентичністю, яку все життя на собі це відчували, вони можуть гіперболізувати, можуть перебільшувати.
Або хотіти стати імперцями.
Ні, ніколи. Ну, це неправда.
Як ніколи?
Неправда. Ну, не люди, це вже, знаєш, з цього, що раб, мрія раба – це не свобода, а там своїх рабів знайти.
Ну, звичайно.
Ну, це некоректне порівняння. І люди, які в Україні, які не є імперцями, вони не прагнуть створити імперію.
От дивись, Толік, коли ти кажеш, що лагідна українізація, це ж питання, його не було якось Ти кажеш, там скільки років тому почалась українізація? Вона ж не об'являлася так, що давайте усі там перейдемо на українську мову.
Не оголошую.
Не оголошувалася, правильно?
Вона ніхто нічого не, взагалі нічого не оголошувалося.
Правильно. А я вважаю, що це потрібно проговорювати. Якщо ми хочемо, щоб українське суспільство там за декілька років або за декілька десятиліть почало говорити переважно українською мовою, ну про це потрібно говорити. Тобто це потрібно ставити за мету, за відкриту мету. Не так, що якийсь там Княжицький, там з Фаріон, от, задум якийсь був там, і Порошенко прийняв цей закон. Ну, тобто, ну, будь-який закон повинен проходити суспільне обговорення. І я, ну, до речі, я пам'ятаю опитування, коли там питали, яка ваша мова рідна, і там більш ніж 70% громадян українських сказали, що їх рідна мова українська. Ну, тобто це означає, навіть якщо люди спілкуються в родинах російською мовою, все одно вони вважають, що їх рідна і основна мова українська. Ну і це свідчить про дітей, які зараз навчаються в українських школах і з батьками розмовляють українською. Тобто це просто така довга програма, яку потрібно виконати. Але потрібно чесно людям це сказати, що мета всього цього – освіти українською, там в парламенті, щоб говорили українською, в центральних органах виконавчої влади, щоб говорили українською, для того, щоб виховати еліту, яка буде говорити українською, такий код наш національний розповсюджувати. І освітній процес теж відбувається українською, і це все поступово, покоління за поколінням приведе до того, що більшість українців буде говорити українською. І щоб не було конфліктів. От я бачу, в чому задача політиків.
Ну, давай я зроблю акцент на чесності. Тобто ти сказав про чесність.
Угу.
Ну і це ключове, що має бути чесна дискусія. Але, ну, чесна дискусія, ну, по-перше, вона передбачає чесність з обох сторін.
Угу. Погоджуюсь?
А якщо обидві сторони не чесні, і кожен нас собі щось там вигадує, то це, ну, тут чесності ніякої не вийде. <clears throat> Потім щодо 70% людей, які сказали, що от їх рідна мова українська. Навіть якби 30 сказали, що рідна мова українська, це теж має бути чесно. І є країни, які там, не знаю, 10% мали там іврит.
Угу.
Але вони відроджували, вони сказали, що давайте ми з ідишу, ми переходимо на іврит.
Сказали, давайте.
І будемо це мучити себе всі разом, вчити цю мертву мову. Ну, щось подібне, кажуть, було в Чехії, вони теж не розмовляли чеською мовою, вони говорили німецькою, але сказали, давайте ми повернемось всі разом.
Ну, тут зустрілися дві сторони, які є нечесні. Обидві сторони нечесними. Вони не можуть, навіть та сторона,
А яка нечесність була з боку Царьова, Донбаса і всього, що там було нечесно?
ну, вони, в принципі, вважали, що це тимчасове явище, українська незалежність, і вона рано чи пізно закінчиться, Україна перейде до Росії, і не потрібно поспішати з Росії, викорінювати там російську мову і так далі.
Ну, це ж дуже давно було, мені здається.
Це одна позиція. Друга нечесність полягала в тому, що навіть якщо Україна залишиться, ну, формально Україною назвою, то все одно тут буде руський мір, російська культура і російське буде от така от, якби, ну, приблизно от Арестович, він щось подібне сповідує. Ну, не тільки він, ну, всі ОПЗЖ там і так далі.
Ні, ну ми часто... Дивись, тут же яка ситуація? Рідна мова – це, ну, на моє глибоке переконання, це частина тіла. Тобто принижувати людину по якоїсь там ознакі, як там колір шкіри чи мовна ознака, це, ну, це просто проти гідності людини працювати.
Ну, давай поговоримо.
А коли принижується гідність людини, ну, ми знаємо, до чого це веде. Тобто, ну, я вважаю, що саме це з'явилася причина якогось там протистояння, чи там, я не знаю, як це відбувалося там за часів Януковича, Царьова, це мовне питання, як воно вирішувалось тоді. Тобто тоді я вважав, що це просто суто політичний намір якоїсь людини збільшити свій електорат, і це робили обидві сторони. Тобто вони там поділяли карту, рисували, там малювали щось.
Ну, це технологічний підхід.
Да, ну,
Давай краще зупинимося на тезі про частину тіла. Вона більш перспективна для обговорення, тому що насправді, якщо ще більше сакралізувати, то це можна сказати не просто частина тіла, це ти вже так примітивізуєш.
давай. Давай.
Я от пропоную посилити твою позицію, що це там душа прямо. Ну, щось, ну, добре, ну добре, хай в твоїй, да, в твоїй.
Ні, це просто частина тіла. Як колір шкіри. Це вербальна шкіра.
Але в тебе ж є залежність там, да, від руки, від ноги, як то.
Звичайно.
Якщо в тебе, наприклад, ну, не дай Бог, там, да, відібрати руку чи ногу, то будуть фантомні болі. Ну, ти приблизно таку метафору хочеш.
Ну, звичайно. Ні, я просто хочу сказати, що от Сапольський, він там доводить, що якщо людина другу мову починає вивчати після 12 років, то вона ніколи не зможе розмовляти без акценту на цій другій мові.
Ну, це Сапольський, він з обіз'янами працював, і мавпи, вони...
Ну, да, він суто біологічний підхід.
Да, в нього дуже вже обіз'янні підхід, і Сапольського якби так вже не дуже.
<laughs> Да.
Тут же ж в чому, дивися, в чому, давай про метафору, про частину тіла.
Але в цьому є правда, в цьому є правда.
От коли стало частиною тіла?
Давай.
Коли стало це частиною тіла і чи є це частиною тіла? Періодичні оці всі гострі суспільні дискусії, от вони виникають після от таких інцидентів, як Максим Бужанський там відмовився щось відповідати, посилаючись на українську конституцію, потім там Оце і в Одесі, з Одеси це і львівський приклад, і так далі.
Угу.
Ну, кожен же ж, ну не то, що кожен по-різному. У нас отут правда одна і істина одна, і вона дуже проста. Дуже проста. І якраз частиною тіла російська мова для багатьох не є.
<laughs> Що це означає?
І ті люди, які зараз я тобі дуже швидко все розкажу.
Ну, для кого рідна мова, для того частина тіла.
Дивись, я от в плані рідної мови, я тобі наведу дуже багато прикладів, в плані, які кажуть зараз, що це їх рідна мова, і що вони представляють рускоязичних українців.
Да. Давай. Угу. Угу.
Я от тільки не чув, чи є україномовні росіяни, чи в Москві розмовляють в магазинах і в метро, і в кафе, і в ресторанах українською мовою.
Угу. Ні, це наша національна особливість.
Да, це от тут щось
Росіяни до того не додумались.
наука про це не може ніяк пояснити, чому є російськомовні українці, нема україномовних росіян в Росії. Чомусь це невідомо. Так ось ситуація дуже проста. Ті люди, ну, тобі це так би невідомі такі факти. Ну, от є прості речі, що тато говорить українською, мама українською говорить, мама викладач української мови і літератури. В сім'ї вони говорили українською мовою. В школі вчились діти обоє дітей українською мовою, але вони рускоязичні українці. І вони...
Як так сталося?
А от запитання, вчора у нас була дискусія, і наступне, та от простий, ну,
Ні, я не зрозумів твого прикладу.
людина говорить російською мовою. Вчилась, закінчила, ну, давай Баумейстер.
Ну, Баумейстер. Ну, у нього рідна мова.
Ну, він вчився в українській школі, в Києві, в українській школі.
Ну, а рідна мова яка в нього?
Українська. Ну, його чому віддали в Україну?
Тобто мати і тато українською розмовляли?
Ну, так, його віддали. Ну, так.
Не вірю.
Ну, в нього хтось там викладав щось. Я інші, ну ми ж...
Ну, він українською з акцентом розмовляє, як і я.
Хто?
Баумейстер. Я слухав його на українській мові.
Наступні приклади. Наступні приклади. Люди, які до того, що це не є частиною тіла.
Ні, так для чого? Твій приклад для чого? Поясни. Рідна мова?
У тебе є неправильне абсолютно розуміння реальності. Люди, які говорять про те, що вони є російськомовними, що це їх частина тіла, це не є їх частина тіла. Це протез, який вони вчепили, або маску, і кажуть, що це їх частина тіла.
А що на тому місці, де протез?
Це частина, дивись, це частина людей, реальних людей, які зі мною розмовляли в дитинстві українською мовою, сьогодні вони представляють рускоязичних українців.
Угу.
Я знаю їх сім'ї, які приїхали з сіл.
Добре, як ти пояснюєш цей феномен?
Які?
Може вони двомовні? Може, в них дві рідні мови?
<laughs> Як в них дві рідних мови?
Ну, так може бути.
Що дві правих ноги?
Білінгва? Ні, білінгва.
Почекай, дві правих ноги.
Якщо людина росте в трьохмовному середовищі, у нього три мови будуть рідні.
Почекай. Почекай. Яке причин тут? Ну, причин, ми ж говоримо, ну ти ж давай не плутати. Ми взяли метафору правої ноги, частини тіла. У людини може бути дві праві ноги. Може бути ліва нога і права нога. Ти мене хочеш зараз увести в метафору, коли тато українець, а мама росіянка.
Да, білінгва, білінгва, білінгво.
І вони два. Да. А ні, ми не про це говоримо. Ще раз говорю.
Та про що ми говоримо?
Ми говоримо про те, що тато українець і мама українка.
Ну, дитина 100% українська мова.
Вони говорили, і вони говорили українською мовою. А зараз вони розмовляють російською мовою і кажуть, що вони рускоязичні українці.
Рідна мова.
Я хочу запитати тебе, де частина тіла?
Добре. Ти заплутав мене.
Це дві правих ноги?
Куди ділася, вона там в голові залишилась.
Де? В якій голові?
Рідна мова залишилась.
Дві голови? Яка рідна мова? Українська рідна мова?
Ну, українська, вона залишилась там в голові.
Ну він себе представляє рускоязичним українцем. Тобі прізвище називати?
Ну, така, це вже політична позиція.
Тобі прізвище називати людей?
Давай, давай.
Ну я не хочу, ці люди нас знають.
Обов'язково. А, ну, <laughs> Толік, ну до чого ти ведеш? Ну, люди зайняли таку позицію.
Ну я, почекай. Так, почекай.
Я ж теж українською розмовляю, це не означає, що я щось там.
Я відштовхуюсь від метафори.
Так.
Від метафори твоєї хочу тобі задати запитання.
Да.
Яким чином у людини виросла друга права нога?
Людина може знати декілька мов. Ну це ж нормально, Толік. Ну є одна мова рідна.
Ну вона може бути одна рідна, так ми говоримо, скільки може бути рідних мов?
Скільки батьків, скільки мов вона чує, коли формується цей весь апарат. Нейро там фізіологічні якісь моменти, артикуляційні мишці, зв'язки ці. Всі вони формуються під час дитинства.
Дивись, у людини може бути максимум дві рідні мови, коли батьки різномовні.
Добре.
Максимум.
От це український приклад.
Максимум.
Ну, добре.
Але я тобі навожу приклад, коли батьки українці і виховували дитину українською мовою.
Я почув, Толік, я почув. Питання яке?
Так де тут частина тіла?
В нього в голові залишилась ця українська мова.
З чого? Звідки? Ну, почекай. Вони себе позиціонують російськомовними українцями.
<laughs> Ну, нормально, ну вони хочуть.
Ну, я розумію, що хочуть. Ну, чому це я повинен вважати частиною тіла? Де вона? Я не бачу цієї частини тіла.
Ну, так це оптика в тебе не та.
Яка може бути оптика?
Ну, тому що можна почути, як людина розмовляє українською, ти одразу скажеш, це рідна чи не рідна. Ну, от мене почуй і скажи, рідна моя мова українська чи не рідна.
Це не так, це неправда.
Ну, добре, давай, ми вже затягнули це, давай переходимо на наступний етап.
А людині достатньо відслужити. Ну, давай на наступний етап.
Тобто, що робити? Тут от що головне. Тобто, зараз ми маємо в країні ситуацію. Да?
Постійні мовні суперечки. І, як ти сказав, що іде боротьба за суспільний простір.
За публічний простір.
За публічний простір.
Він може належати тільки одній мові.
Да, во.
Не буває, не буває.
От чому це ти так вирішив, що це має бути виключно одна мова
А вона може бути тільки одна.
в публічному просторі?
В публічному просторі може бути тільки одна мова.
Да, чому? Чому?
Публічна мова – це мова за замовчуванням. Коли ти до чужої людини звертаєшся тільки однією мовою. Ти ж двома мовами не звертаєшся на вулиці до людини одночасно.
Ну ти ж сам сказав, що
Ти вибираєш якусь мову. Одну.
місіонерство Цоя у Львові недоречно, а в Харкові нормально.
А де ти бачив місіонерів у Харкові? Поки що, наприклад.
Ні, я маю на увазі, що в публічному просторі спів Цоя на російській мові для Харкова доречно, для Львова недоречно.
Ти б собі можеш уявити? Дивись, значить, ти змішуєш дві проблеми, але якщо ти хочеш так, я тобі просто скажу, що під час війни завжди в нормі відбувається знецінення ворога.
Правильно? Ну це ж твої слова.
Не можна ворога піднімати в статусі і поєднувати вічне з його мовою. Не можна зараз під час війни пробувати щось висловлювати мовою культури, використовуючи російську мову. В такий спосіб ти зв'язуєш універсальне або вічне з мовою ворога. Як ти будеш воювати і вбивати ворога, якщо він в тебе є носій вічного?
Я думаю, це чудово виходить у наших хлопців російськомовних, які на фронті зараз.
А я тобі пояснив російськомовність кількох цих людей.
<laughs> Ну,
Верніше, цієї позиції.
це виключення, Толік.
Це не виключення. Це все одно, що вести. От коли ти мені поясниш феномен відсутності україномовних росіян, поясниш його, або франкомовних німців, то тоді ми зможемо говорити про російськомовних українців.
Угу. Угу.
Поки що в моїй реальності їх не існує. Поки не пояснено.
Тобто немає на півночі Франції французів, які розмовляють німецькою мовою?
Я не знаю
Є.
прикладів, коли людина ходить в публічному просторі. Що таке російськомовний українець?
Я.
Це той, хто ходить і в публічному просторі не використовує українську мову.
Ну, звичайно.
З незнайомими людьми, оце, тобто він не використовує її.
Якщо я.
Оце російськомовний українець. Я задаю запитання, чому немає аналогічних прикладів в інших країнах?
Угу.
Чому немає україномовних росіян?
Ну, послухай, да, ну
От коли буде дана відповідь на це питання, тоді ми можемо тільки пояснити феномен російськомовних українців, допоки немає таких відповідей, їх не існує.
Ні.
Це вигадана, це химера, яка пов'язана з просто небажанням розмовляти, використовувати українську мову в силу якихось там своїх переконань.
Ні, дивись, дивись. Угу.
Але це не є феномен, який виник там природно, його можна говорити. Це хиба, яку треба виправити. Це не унікальність. Це порок, який треба виправити. Це як людина, яка матюкається. Вона ходить по вулиці і матюкається. От в армії в стройбаті відслужив і матюкається.
Угу.
І треба їй просто сказати, ви знаєте, треба припинити матюкатися. <laughs> Тим більше з незнайомим. У нас же ж є люди, які ходять по вулиці і себе не контролюють, і матюкаються, не зважаючи увагу, де вони ходять.
Ну, Толік, це хибне порівняння, тому що з того другого боку може так само сказати.
Ні, дивись, воно може бути,
Він може ображати твою мову, і це ні до чого не приведе.
я ще раз скажу, воно може бути спростоване, моє порівняння буде сказане хибне і некоректне, якщо мені хтось пояснить, чому нема україномовних росіян.
Да. Так я зараз поясню, як коли ти мені надаш таку змогу.
Ну, поясни, чому нема україномовних росіян.
Дивись, я <laughs> про Росію навіть говорити не хочу, тому що є в нас в світі більш ніж 30, 32 чи 33 країни, де панує декілька мов. І, ну, яскравий приклад Швейцарія, де 4 мови. Я не знаю, там, як сказати, там, швейцарськомовний француз чи французькомовний там, швейцарець. Ну, для мене це немає, в цьому немає проблеми, Анатолій. Тобто ми не Ізраїль. Якщо б ми були Ізраїль, де якась група людей сказала, так, друзі, в нас такі правила, в нас така мова, така армія, така територія, такі традиції. Всі, хто хоче, давайте до нас. І всі, кого влаштовують такі умови, вони приїжджають до Ізраїля і живуть. Але чомусь десятки мільйонів євреїв не поїхали до Ізраїля, а живуть в своїх країнах там, будь-де. Тобто це такі, тобто, на мій погляд, не можна порівнювати з Ізраїлем Україну, тому що зараз ми маємо країну, де половина людей спілкується в побуті чи там на вулиці російською мовою. Тобто це просто це даність. Ми кажемо, друзі, давайте в нашу суспільну, там, публічну, в наш публічний простір інсталюємо українську мову. Отак повинно бути. Тобто ми звертаємося до всіх українців і кажемо, давайте в публічному просторі будемо розмовляти українською мовою. Ви згодні чи не згодні з цим?
Ну, і вони кажуть, що вони не згодні, що ти будеш далі робити.
Переконувати. А наступне покоління вже всі діти будуть вільно розмовляти українською мовою. І може наступне покоління скаже, так, ми згодні.
А поки люди з чимось не згодні, така маса людей, які не згодні з правилами, які ти хочеш їм нав'язати. Не можна цього робити. А може, вони згодні? Ніхто ж не питав. От у чому проблема, що наші політики, ані Порошенка, ані Ківалов-Колісніченка, ніхто не опитував людей, яке мовне майбутнє вони бачать. Чи може всі згодні з цим? І ми тоді починаємо цього як досягати. А якщо ми не спитали людей, чи хочеться, чи не хочеться, це, ну, виявляється як Гетманцев. От він вирішив такі закони, і всі, ми все виконуємо.
Ну, якби зараз це тим більше не є проблемою, це можна спитати, і навіть можна отримати очікувану, тобто відповідь очікувана.
Да. Так це буде класно, Толь.
Відповідь очікувана.
От це буде класно. Якщо ми спитаємо всіх людей.
Тобто тут можна, ну, якби не сперечатися з цим.
Ні. От поки ми не спитали, поки ми не знаємо відповіді, не можна цього робити.
Тут, дивись, набагато цікавіше є тема для розмови, це по суті, що не може використовуватися, ну, хибні означення. Слово «державний» має бути викинуте, не може бути державна мова, цей термін, він ні про що не говорить. Він дезорієнтує людей і чомусь у нас вважають, що державна мова – це мова урядового кварталу.
У нас все, що називається державна, викликає огіду зараз.
Да. Краще сказати, що це публічна мова, це буде зрозуміло тоді, про що мова йдеться.
Так.
От, і провести філософську дискусію і практичну дискусію взагалі, а скільки може бути публічних мов? Вона може бути одна. Тому що не може бути або-або. Є такі випадки в житті, що може бути або-або, і все, і тут більше.
Кого б ти запросив на дебати з цього питання? От чия думка для тебе була б така цікава?
Ось, слухай, ну, я тобі що хочу сказати, дивись.
Мою позицію просто ти вже знаєш, мою аргументацію, це буде не цікаво.
Якраз, ні, дивись, якраз у тебе пул людей серед твоїх знайомих, вони якраз там, ну, нескінченне джерело таких, ну, людей, які можуть сформулювати свою точку зору і представити там під час дебатів, але вони мають бути, ці дебати, швидше в такому бліцу, тобто, ну, без
Російськомовних українців. Стаканами кидатися з водою? Ні.
мінімальна участь модератора, тому що треба динамічно, швидко відповідати, тобто хронометраж, він, ну, там, заважає ці речі.
А, зрозуміло.
То тут ти якби можеш представити і знайти, тут, бо в моєму оточенні середовищі немає таких <laughs> людей, які могли би бути для дебатів.
Ну, добре.
А так це, ну, дивись, щоб ми на такій мажорній, чи як там, ноті закінчили, справа в тому, що незважаючи на все, що там відбувається в країні, періодично слід, ну, реагувати на ці суспільні резонансні події, приділяти їм час, тому що в нас 30 років нічого не робилося в цьому напрямку. Не було чесних дискусій, ніхто нічого не говорив.
Так, немає публічних дискусій, да.
Тому це потрібно робити і пояснювати правильно, правильними словами, не ховаючись за ширмами, не там роблячи якісь там, я не знаю, вигляди, що давно все вирішено, що насправді нічого там не поділяється, всі українці однакові.
<clears throat> Угу. Угу.
Ну, це неправда. Ну, це дурництво, тому що і вони різні, то це так, щоб на мажорні ноти закінчити нашу дискусію.
Я погоджуюсь.
Можливо, будуть ще, ти організуєш дебати.
Обов'язково, я просто теж хочу додати таке заключне.
Але треба кілька пар треба взяти.
Угу.
Ну, тобто, з мого боку там кілька людей різних, да, і з того іншого боку теж кілька різних людей.
Угу. Ну, добре. Я б хотів сказати, що все одно, ну, наша мета, ну, як я її бачу, об'єднання суспільства, щоб не було такого поділу, такого штучного поділу. І я так вважаю, що мета політиків – це об'єднати суспільство. Тобто і за допомогою таких дискусій, обговорення усіх питань, щоб не було такого, що, як мені там пишуть в коментарях, Паша, ти мовного питання краще не касайся. Там. <laughs> Ні, кажу, я буду касатися усіх питань.
Не торкайся, да.
Да, торкатися усіх питань. Друзі, дякую, що були з нами. Якщо у вас є якісь питання, задавайте. А ми наступного тижня знову зустрінемося з Анатолієм і запишемо щось для вас.